Розлучення – це завжди кризовий момент в житті людини, а якщо в родині є діти, це певна криза і для них. Щоб максимально структуровано вийти з цього болючого процесу, саме діти, батьки повинні знати деякі важливі речі. Детальніше про них розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила ЄхАлова.
Батькам важливо не закарбувати в свідомості дитини те, що хтось вийшов переможеним, а хтось переможцем. Для дитини головне, щоб батьки мали рівномірний вплив і залишалися для неї, перш за все, рідними людьми.
Що можуть зробити ще батьки із гарного, із корисного, так це не дати дитині нести за це відповідальність, тобто не порушувати цю дитячу батьківську ірелевантність, науковою мовою це, це звучить так. Тобто дитина все ж таки залишається дитиною, батьки залишаються дорослими, які є поруч з цією дитиною.
Життя рухається, воно надзвичайно непередбачуване, і від розлучення не застрахована, на жаль, жодна родина. Якщо раптом у родині трапиться ця ситуація і на батьків чекатиме спілкування із дітьми, бажано, щоб розмову ініціював той, хто йде.
Запевнити дитину в тому, що тато чи мама не зникають, що ти також зможеш бачити тата чи маму. Реальність вона може вносити свої корективи, але саме на цьому етапі важливо, щоб дитина усвідомлювала, що для неї є зміна, але не зміна в тому, що хтось її стає менше або більше любити.
Ще одне з важливих питань – визначитися, із ким може або хоче залишатися дитина. Найчастіше в Україні дитина залишається із матір'ю, а батько, як правило, зустрічається із сином чи донькою з певною регулярністю. Але бувають випадки, коли мама тотально проти таких зустрічей.
Мамі необхідно звернутися до спеціаліста для того, щоб прояснити цю ситуацію. Так, ну, дійсно, це болючий момент, дійсно уражена самооцінка, дійсно, е, ну, була родина, вже немає родини. Тобто мамі треба самій структуруватися стосовно того, що, е, ну, щоб вона могла бути конструктивною до своєї дитини. Через те, що дуже вкрай небажано дитині обслуговувати когось із батьків емоційно. Через те, що банально у дитини своя криза, у матері чи у батька своя криза, і якщо дитина не буде зосереджена на тому, що відбувається з нею, а буде допомагати морально, емоційно своїй мамі чи татові, то це їй знову ж таки не по віку, це не її відповідальність.
Відтак найголовніше усвідомити, що саме перед батьками стоїть завдання вберегти та підтримати дитину, яка стала заручником кризової життєвої ситуації.